Так, вітаю всіх на, на моєму каналі. Ось сьогодні двадцять дев'ятий день. Вилуп гусят. Запотіли, бачите, віконечка. І там вже щось піщить, треба їх витягувати. Зараз будемо показувати. Так, дивимось. Ось. Вже три є. Бачите, які вони гарні. Так, забираємо. Так, я тут е, забрав лишню вологу. Е, звідси так брав, забирав, забирав, а потім долию, долию туди е, теплої води, щоб температура швидше піднімалася. Не температура, а, а волога піднімалася вище. І витягнув пару штучок, там три гусята вже було. Що я роблю? Як я казав, гарячу воду, ставлю таку трубочку, якраз попадає прямо, е, прямо попадає, не покажу, там, там, е, там де буду заливати, коротше. Беру і заливаю. Так, залив. І наступну так роблю.